Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає, Бог – це любов, а пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка вибухнула зараз, показують, що пекло є. Все людське буття просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданнями тощо. Цивілізоване суспільство ХХ та ХХІ сторіч з його жахливими війнами в Сирії, Україні та інших країнах доводить, що якщо пекло існує на землі, значить тим більше воно є і у вічності. Все, що відбувається у нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і пітьма, Бог і сатана – все це духовні реалії, і ми бачимо їхнє відображення у нашому матеріальному вимірі. Подібно до того, як Бог сказав Мойсеєві побудувати скинію за небесним зразком, і він виконав волю Божу. Так багато людей стали служителями сатани і влаштували пекло на землі. Хтось каже, навіщо ж Бог створив пекло? Але ми бачимо від початку Біблії, що Бог не творив пекла, Він створив рай і поселив там людину. Це люди створили пекло на землі своїми гріхами, вбивствами, війнами, насильством, терором та іншими безумствами. Тому буде справедливий Божий суд, де кожному буде визначено, де він проведе вічність. Ті, хто бажали пекла нашому світу і за життя служили пеклу, смерті та дияволу, відправляться навічно до них. А ті, хто служили Богу і будували рай Божий, Його церкву на землі, і у вічності будуть з Христом у Його вічному царстві.